Вы оставили то, что было, да?
В інтересах Бабакова рішення.
Да? Скажіть, будь ласка, скільки вам дали хабаря?
Закінчено.
Скільки вам дали?
Разогнать всех к чертовой матери!
Скільки вам дали коштів?
Виходимо.
Або від кого пішла така вказівка? Від кого пішла така вказівка?
Хлопці, виводьте.
На кого вы работаете?
Стыдоба. Позор і ганьба.
Проститутки, блин.
Звільняйте, будь ласка, зал.
На российских олигархов.
Ну, крупно. Я просто хочу вас запитати, скільки або
Виходимо, хлопці, виходимо.
скільки вам дали коштів?
Пішли.
Або хто дав вам таку вказівку?
Віталік, включи запись.
Хто дав вам таку вказівку?
Включи запись, чтобы под запись.
Ну так ви ж порушили закон. Ви ж незаконне рішення ви.
Подождите,
Ви порушили, ясна річ.
Давайте под запись, пожалуйста. Все ваши оскорбления под запись.
А ми ж пишемо, ми все викладаємо в інтернет. Я ж пишу все на відеокамеру.
Мы тоже
Справедливо, можем ответить в любой момент.
Ви ж незаконне прийняли рішення.
Хлопці, виводьте.
Незаконно
Ви взагалі не думаєте, що ви робите? Ну ви хоч трошки, ну как бы оцените ситуацію. Страна рушиться, страна рушиться, а ви це віддаєте українське майно росіянам.
Маєте право
Дівчата, у вас є совість? Я вот вас не можу понять. Или вы боитесь кого-то, так скажите.
Хлопці, виводимо.
Хтось давав зверху таку вказівку?
Кроме вас?
Я не можу вам вказівки роздавати, я журналіст. Я журналіст, правозахисник. Ну я ж ніяк не можу вказівки вам давати.
Ладно, пошли.
Ви не побачили, що купівля облігацій це шляхом шахрайства відбулося? Девочки, скажіть, пожалуйста, неужели це тяжело було увидеть? Якщо це навіть людина, яка не має вищої юридичної освіти, бачить.
Виходьте, будь ласка, з зала судового засідання. Зараз починається друге засідання.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!